Ну що, всім привіт. Трішки вітер буде задувати, напевно. Приїхав я на свої ці бурячки конем желізним. Ось така картина. Сходи вже є. Сходи дружні, все чудово. Але пирій і молочай повилазив ще раніше. Не допоміг той гербіцид. Ну, як і очікувалося, що він інше зілля поглушить, лободу, там різні такі. А от пирій повилазив і молочай повилазив. Тобто, більш за все, що буде робитись міжрадна обробка, прополка трактором, і сапки в руки, і вперед. Тут є рядочки, де глибше, напевно, то ще не зовсім посходили, але так в загальному все видно. По картоплі то перію не так багато, хоча один і той же город і кропилося, але по буряках дуже багато. Тобто, щоб вивести пирій, <laughs> потрібно сіяти або сою, або травити його раундапом кілька разів в рік. Тобто після буряків, напевно, якщо залишиться пирій, і на осінь він, напевно, буде скроплюватися ще раз. Бо іншого виходу не видно поки що. Якось так. Ну, перейдемо, подивимося на наш ячмінь, як він вже підріс, як він виглядає. Ну, наразі маємо ось такий результат. Як бачите, є зілля, бур'ян повилазив теж, молочай, будь-яке. Але ячмінь ще краще посходив і вже ці просіви, пропуски не так критичні. Не так критично виглядають. В загальному зелений, красивий, все він. Ще неділька, дві. Та й напевно будемо заходити Кропити бур'ян. Вже сусідів раніше вони посіяли на кілька тижнів, то вже ось покущився, вже красивий, вже покропили його. Ну, у нас це все впереді. Погода поки що не малює ніяких зелених дощів, нічого. То я думаю, все воно буде в терміни вкладатися. Якось так. А ми працюємо далі. Дякую за увагу. Підписуйтесь.